Чергова зміна е, заступила на чергування, да, о восьмій вечора, і вночі е, вийшло на розчистку місць, е, вулиць міста шість машин. Працювали і горнули сніг, і сипали, висипали до двохсот тонн е, протижеледних матеріалів. І зранку продовжили. З восьмої ранку пересмінка, змінились водії і поїхали працювати далі. Вже, ну, на, станом на зараз вже почали розчищати і другорядні вулиці також. Е, Були м, також вже залучена і е, техніка підрядних організацій, бо, ну, наша комунальна техніка, е, деякі машини вийшли з ладу, залучаємо підрядника. На тротуари вийшли працювати більше ста чоловік, там і комунальщики, і управляючі компанії. Так, і знову ж таки, і трактори підмітальні, там чотири е, одиниці наших тракторів і, здається, дев'ять у підрядників працювало. Ну, на зараз, бачите, все пливе, якби дороги вже солені, піском оброблені, тобто центральні вулиці взагалі вже там асфальт стікає вода. Якщо говорити про е, нашу якби комунальну техніку, то ми обслуговуємо в першу чергу ті відро- відремонтовані тротуари центральної частини міста, а решта міста поділена в нас на дві управляючі компанії. Е, Ну, можна так грубо сказати, Богунський і Корольовський, да, райони. В принципі, зранку м, якби бачив уже звіт, що техніка працювала, люди працювали. Є ділянки, де техніка не може проїхати, так? Там працюють вручну. Ну, вручну є своя е, специфіка, це якби люди, да, людський фактор. Зараз в наш час є проблема дещо з дорожніми робітниками там, чи, ну, двірниками. Тобто, якщо було задіяно, ми кажемо, близько ста чоловік на тротуарах, ну, а потреба там сто п'ятдесят. Ну, відповідно, можливо, ще не, не все встигли так.